Вітаю, друзі! З вами Юльця на кухні. Сьогодні готуємо страву, котра називається паштетівка. Особисто у мене вона асоціюється із великодніми святами, великоднім святковим столом. Але може підійти як на будень, так і на будь-яке інше свято. Можна як нарізати на тарілочку, наче м'ясний хлібець, так і просто намастити на хліб. Страва смачна, соковита, отож досить балачок, готуємо. Перед вами список інгредієнтів, необхідний для ось такого хлібця. Це печінка, грудинка свина, спеції за смаком, морквина, цибулина та також олія і масло для підсмаження і 3 яйця. Звісно ж, скільки господинь, стільки і способів приготування паштетівки. Я сьогодні поділюся з вами своїм перевіреним та улюбленим. Для початку обираємо м'ясо. У пропорціях 1 до 1 нам потрібна жирна свинина та печінка. Стосовно свинини, у мене сьогодні грудинка. Ви ж можете обрати теж грудинку або будь-яке інше, але жирне м'ясо. Я знімаю шкірку із грудинки, хочу лише сказати, що ця частина свинини мені підійшла ідеально і дуже сподобалась у готовій паштетівці. Зараз її потрібно нарізати на дрібніші шматки, не дуже крупні. Ось такі звичайні кубики, і обсмажити до золотистості, а потім злегка протушкувати. Отож, нарізаю. Одразу додаю спеції. Це неповна чайна ложка солі та червона копчена паприка. Надзвичайно люблю паприку і намагаюсь додавати її у будь-які страви, які б не готувала. Ось так злегка вимішую і вже все готово до підсмажування. Підсмажую на олії та вершковому маслі. У мене є ось такий сотейник із товстим дном, я його добряче розігріваю, додаю олію, а також кубик вершкового масла, перекладаю м'ясо для того, щоб воно засмажилось до золотистої скоринки. Злегка його вимішую, ще трішки помішую, поки воно готується на вогні, а потім накриваю кришкою і даю хвилин 10-15 протушкуватись. За цей час підготовлюю наступні інгредієнти. А саме печінка. Ви можете обрати будь-яку печінку, котра вам до вподоби. Я ж дуже люблю курячу. По-перше, вона є надзвичайно ніжна, а по-друге, її дуже легко та просто почистити від шкірочок. Тому я її добряче промила під протічною водою і зараз нарізаю на середні шматочки, як бачите на відео. Ось так. І тепер будемо додавати до неї спеції. Я взяла все, що потрапило під руку. Це чорний перець, італійські трави, сушений часник та хмелі сунелі. Приблизно по пів чайної ложки. Знову ж таки, додавайте спеції ті, котрі подобаються вам. Я ж свої спеції вимішую, додатково печінку не солю, тому що, по-перше, печінку потрібно солити в кінці приготування, а по-друге, я вже додала трохи солі до м'яса.
Ось такого стану набуло м'ясо у сотейнику, коли протушкувалось хвилин 15. Тепер я туди ж додаю печінку, гарно вимішую і протушковую усе разом іще до 15 хвилин. Печінка готується дуже швидко, тому довго тримати її на вогні не потрібно. І поки тушкується м'ясо з печінкою, я готую засмажку, а саме тру одну велику морквину та нарізаю дрібно цибулину і підсмажую їх на пательні на олії. Цей процес вже не знімала, думаю, що це не є надто складно. І знову ж таки до моркви з цибулею теж додаю трішки солі, підсолюю до смаку. Ось так протушкувалось м'ясо. Зараз туди додаю свою засмажку, котру підготувала заздалегідь, і добряче вимішую до більш-менш однорідності. Хочу ще звернути вашу увагу, що на даному етапі м'ясо з печінкою є гарячими, і саме такими їх потрібно змелювати у м'ясорубці. Отож, наступний етап приготування страви – це змолоти усю цю масу на м'ясорубку через найдрібніше сито. Якщо хочете більш ніжної структури, можете це зробити двічі. Я змелювала один раз, як на мене, і цього достатньо. Звісно, можна використати і блендер, але тоді структура готової паштетівки буде трішки інша. Можете спробувати і такий варіант, і такий. Мені більше подобається м'ясорубка. Отож, все добряче змелюю разом з підсмажкою, вимішую ось так, начебто виминаю, додаю 3 яйця. До речі, на цьому етапі ще перед тим, як додали яйця, обов'язково скуштуйте масу на смак, а особливо на сіль. Мені солі виявилось достатньо, якраз ідеально, тому я додатково не додавала ні солі, ні жодних інших спецій. Просто вимісила гарненько із яйцями. Якщо ж вам солі замало, то, звісно, додайте ще. І ось тут я думала, чи поділити мені цю масу на два хлібці, чи випікати одним. Все ж таки вирішила випікати один, але трішки вищий, трішки більший. Обов'язково застеліть дно вашої форми пергаментом, щоб уникнути неприємностей із діставанням готової паштетівки. І коли викладаєте готову масу до форми, добряче її приминайте, іначе втискайте у форму, щоб не було ніяких пустот, порожнин у готовому виробі. Все. Випікаємо на температурі 180 градусів 50 хвилин. Моя паштетівка готова. Зараз їй потрібно дати охолонути, обов'язково поставити в холодильник, а після цього вона чудово нарізатиметься. Лише погляньте. Ось такі акуратні шматочки, котрі можна нарізати до м'ясної нарізки та поставити на святковий стіл, а так само вони чудово намащуються і на хліб. Отож, друзі, наша страва готова. Дякую вам за увагу, дякую за перегляд. Ставте вподобайки, коментуйте, чи готуєте ви такі страви до свят. І усім смачного!